тридцятого грудня святого пророка Даниїла і з ним святих трьох отроків Ананія, Азарія, Мисаїла. Даниїл походив із знатного юдейського роду. Він, а також його ровесники, юнаки Ананія, Азарій і Мисаїл, у Вавилоні їх називали Седрах, Месах і Авденаго, ще дітьми потрапили у вавилонську неволю. Навуходоносор здобув Єрусалим, зруйнував храм Соломона, а царя і силу-силенну народу погнав у неволю. Усі четверо юнаків виховувалися при царському дворі у Вавилоні, бо Навуходоносор хотів, щоб вони, сини князів славного, хоч і поневоленого народу, стали його вірними слугами. Хоч при царському дворі життя було дуже розкішне, однак Даниїл і його три товариші залишалися вірними закону Мойсея, вони не їли того, що закон забороняв, бо Даниїл постановив у своєму серці не осквернитись царськими харчами з царського столу і вином. Одного разу Навуходоносор наснився сон, який йому дуже занепокоїв, однак вранці він не міг його пригадати. Тоді цар зібрав усіх своїх мудреців та ворожбитів і під карою смерті наказав їм пояснити сон, який йому наснився. Однак ні мудреці, ні ворожбити не знали, як його розтлумачити. Тоді Даниїл сам визнався пояснити цареві його сон. Однак попросив трохи часу, а він з трьома своїми товаришем припав на молитву, і Господь їх вислухав у вісні, відкрив йому тайну того сну. Даниїл дякував Господу за його небесну поміч і помолився словами: «Хай ім'я Боже буде благословене від віку і до віку, бо в ньому мудрість і сила». Тоді став перед царем і сказав так: «Тайни, про яку цар питає, не можуть ні мудреці, ні чародії, ні віщуни, ні звіздознавці виявити цареві. Але є на небесах Бог, який відкриває тайни, який показав цареві Навуходоносорові, що має статись наприкінці днів. А потім розповів йому про дивний сон. Ти, царю, дивися, аж ось якийсь бовван великий, вельми великий був той бовван і незвичайного блиску. Стоїть ось він перед тобою, і страхітлива його подоба. Голова у того боввана була з щирого золота, груди його, руки срібла, живіт у нього і стегна з міді, голінки у нього із заліза, а ноги частково із заліза, частково з глини. Ти дивився на нього, аж відірвався від гори без допомоги рук камінь і вдарив у боввана залізні та глиняні його ноги і розбив їх. Тоді все мить потрощилось залізо, глина, мідь, срібло і золото, і стало ніби полова на тому літом. Вітер же так розвіяв те, що і сліду не зосталось від того, а камінь, що вдарив у боввана, зробився великою горою і заповнив усю землю. Оце сон, скажемо перед царем, що він означає. Ти, о царю, цар над царями, котрому Бог небесний дав царство, потуху, силу і славу, котрому руки він віддав, де би вони не жили, людей земних, звірів, небесне птаство, і котрого він настановив володарем над ними. Ти золота голова. Після тебе настане друге царство, менш від того, а затим ще й третє царство. Мідне, що заволодіє всією землею, а четверте царство буде міцне, мов залізо, бо залізо розбиває і трощить усе, і як залізо, що розбиває, так і воно розб'є і розтрощить усі інші. А що ти бачиш ноги і пальці на нога частково гончарської глини, а частково залізо, то царство буде розділене, але в ньому все ж таки буде щось із міцності заліза, згідно з тим, що ти бачив на залізі, змішане з болотяною глиною. І як пальці на ногах були частково заліза, а частково з глини, так і царство буде частково міцне і частково крихке. А що ти бачив залізо, змішане з болотяною глиною, то це значить, що вони змішаються через людське насіння, але не зіллються одне з одним, так і залізо не змішується з глиною. За часів тих царів небесний Бог здвигне царство, що не розпадеться повіки, і його влада не перейде до іншого народу, воно повалить і потрощить усі царства, а сам, само стоятиме повіки, та як ти бачив, камінь відірвався був від гори без допомоги і руки, розвалив залізо, мідь, глину, срібло і золото. Великий Бог показав цареві, що буде після того. Це правдивий сон і виклад його певний. І наділив цар Даниїла усяким багатством та дарами, поставив його над цілим Вавилоном, над усіма князями і мудрими своєї держави, та на прохання Даниїла ту владу було передано його трьом товаришам, а Даниїл і далі залишався при царському дворі. Однак поганська гордість постійно засліплювала Навуходоносора. Минуло роки з того часу, коли Даниїл розтлумачив йому дивний сон, і цар забув про своє слово, що Бог Ізраїля єдиний Бог. Він наказав на полі Дура поблизу Вавилону поставити на стовпі своєї вилите і золота по груді, і усім велів віддати йому стовпові честь, яка належить лише одному Богу. Біля стовпа поставили величезну піч, що пашіла вогнем, і тут кидали кожного, хто противився царському наказові, і всі поклонялися боввані, однак одні, щоб підлеститися до царя, а інші з боязні не поклонилися, лише три товариші Даниїла, святі Ананій, Азарій і Мисаїл, Коли ж про це донесли Навуходоносорові, то він пригрозив їм неминучою карою: якщо негайно не поклоняться його погруддю, то й тоді Бог, напевно, не ізбавить їх з рук, його рук. А святі юнаки так відповіли цареві: коли Бог, якому ми служимо, зможемо нас визволити з печі, розжареної вогнем, він визволить нас, царю, із твоєї руки, а коли ні, то нехай тобі, царю, буде відомо, що ми твоїм богам не служитимемо і золотому бовванові, що ти поставив, не вклонятимемося. Розлючений Навуходоносор наказав у сім разів більше розпалити піч і кинути туди трьох юнаків, та вони посеред вогню не злякалися. Азарія став голосно співати псалом: «Благословений єси, Господи, Боже батьків наших, і хвальне, достойне ім'я Твоє преславне на віки вічні. Ти учинив присуд правдивий усьому тому, що навіть і нас святе місто батьків наших Єрусалим». Коли ж Навуходоносор почув їх спів і подивився у піч, то здивований сказав до своїх вельмож: «Та ж трьох мужів ми кинули в вогонь, а вони цілі, і я бачу четвертого між ними, який має подоба Сина Божого». Тоді сам цар став просити трьох юнаків, що вийшли з печі, а коли вони вийшли і цілі неушкоджені, то цар перед усім своїм двором сказав: «Благословенний Бог, вони має вийшли цілі неушкоджені, благословенний Бог нього і Седраха, Месаха та Авденаго, що послав свого ангела і визволив своїх слуг, які поклалися на нього і не послухались царського наказу, а віддали своє тіло, аби не служити і не поклонятися ніякому іншому богові, крім свого Бога. Тому від мене дається наказ, щоб кожного то, якого, до якого би ви народу, племена чи язика не належали, то вирече щось неважливе проти Бога, Седраха, Месаха і Авденаго, пошматувати на кусні, а діла його обернули в руїну, бо нема іншого Бога, який би міг так спасати. Навуходоносор збільшив владу, честь і силу трьох товаришів Даниїла, та вже невдовзі повернувся знову до злого і грішного життя. І ось йому знову наснився дивний сон. Він бачив високе дерево, що сягало небес, вкрите прекрасним листям і рясними плодами в його тіні, і мали свої леговища звірі, та гілках сиділи птахи, і всі вони годувалися плодами того дерева. І враз побачив цар, що зійшов з неба невсипущий святий, та сильним голосом сказав: «Зрубайте дерево і порубайте його гілки, обтрусіте листя з нього і плоди його порозкидайте, хай повтікають звірі з-під нього і птиці його галузя. Одначе пень З корінням у землі залишіте, але в залізних ланцюгах та мідяних серед трави на полі. Нехай його скроплює роса небесна, нехай і худобі пай його буде з травами земної, хай перетворять його серце людське, і хай дадуть йому серце звіряче, і хай над ним минуть сім часів. Ця постанова зроблена в раді невсипущій і справа святих слово, щоб ж, ж, живі знали, що найвищий панує над людським царством і дає його, його кому захоче, і настановляє ним найпри, найприніженішого між людьми. Таке наснилося Навуходоносорові. Величні діла віри, три юнаки посеред полум'я раділи, немов на воду відпочинку, а пророк Даниїл ніби овечкам появився левам, їхніми молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Таке Даниїл знову розтлумачив йому сон і заповів, що Бог відлучить Навуходоносора від людей, мешка... і мешкати він буде разом із земними звірами, як віл траву він буде їсти, і роса з неба буде падати на нього, і сім часів мине над ним, аж доки не пізнає, що Всевишній володіє усяким царством і дає йому тому, кому хоче. А що головний корінь дерева був захований, то знак, що царство Навуходоносора залишиться при ньому, якщо він пізнає владу небесну. І дав Даниїл таку пораду цареві: спокутуй твої гріхи милостинею, і твої переступи милосердям до бідних, може, і продовжиться твій спокій благополуччя. Але не розкаявся цар, і сповнилася заповідь Божого гніву, і було Навуходоносора вигнало з-поміж людей, і він їв траву, немов віл, і роса з неба падала на його тіло, аж поки його волосся не виросло, немов на орлі, кіхті, немов у птиці. Так минув час Божої кари, з, пока... з покаянням повернулось до нього здоров'я і тіла розуму. Він одужав знову, обійняв престол і вселюдно сказав: «Тепер я, Навуходоносор, хвалю, возношу і славлю небесного царя, всі діла якого праведні, всі путі справедливі, який може принести тих, що гордо ходять». Через сім днів цар прийшов до ями з левами. Але перед тим ми далі продовжуємо історію. Коли Навуходоносор помер, Його спадкоємцем на престолі став Валтасар. Той був до такої міри безбожний, що на бенкеті пив вино з золотого посуду, який забрав з Єрусалимського храму і проніс до Вавилону його батько, який шанував навіть погане. Під ту ж хвилю з'явилися пальці людської руки і заходили писати навпроти свічника на вапні стіни царського палацу, і цар узрів кінцівку пишучої руки. Стривожився цар вельми, велів привести того, хто розтлумачить цей знак і ці слова. Тоді привели до нього Даниїла, і сказав Даниїл таке: оце написано таке в тому, що накреслено Мане, Текел, Фарес, а ось значення речі. Мане, Бог облічив твоє царство і постановив його кінець. Текел, тебе зважено на вазі і знайдено легким. Фарес, твоє царство розділено і віддано мідянам та персам. Тієї ж ночі Дарій, цар мідійський, захопив Вавилон і засів на престолі убитого Валтасара. Даниїл мав велику ласку у нього. Він був один із трьох князів, що правив державою, та заздрісні дворяни конче хотіли його погубити. Вони намовили Дарія, щоб той видав наказ, аби ніхто Бога у поміч не призивав, а лише Дарія, бо він подібно до Бога, є в змозі кожного сповнити його волю. Непослух карався лютою смертю. Такого буде кинуто у глибоку яму до голодних левів. Однак Даниїл не підкорився наказу, він тричі на день припадав на коліна і молився до Бога. Про це донесли цареві, який дуже шанував Даниїла, він не міг передбачити, що дворянам розходилося в тому, що погубити святого пророка. Так царський наказ треба було виконати, бо хоч цар хотів конче спасти Даниїла, але боявся дворян, щоб не збунтували народ проти нього царя, який не шанує власного наказу. Тому Дарій, попрощаючись із Даниїлом, якого вели на смерть, обнадіяв його такими словами: «Бог твій, якому ти служиш, вирятує тебе». Даниїла кинули в яму до левів і каменем закрили отвір, а цар мусив власноруч поставити печать на камені, щоб ніхто його не зрушив. Цілу ніч проплакав Дарій за своїм улюбленцем, а раннім ранком прийшов до ями і гукнув: «Даниїле, слуго Бож... Бога живого, чи зміг твій Бог, якому ти постійно служиш, вирятувати тебе від левів?» Тоді Даниїл відповів цареві: «Царю, живи навіки, мій Бог послав ангела свого, і той затулив пащеки левам, тож вони не скоїли мені ніякої шкоди, бо він визнав мене невинним перед собою, та й перед тобою, царю, я не вчинив нічого злого». І утішився цар вельми, і наказав витягнути Даниїла, тоді велів привести тих, що Оклевтали його та кинули їх у яму, і не лише їх, але й жінок і дітей їхніх, а леви пожерли всіх. А Дарій видав такий наказ до всіх підвладних йому народів: нехай ваш мир буде великий, від мене дається наказ, бо всіх околиці мого царства боялись і тремтіли перед Богом Даниїла, бо він Бог живий і перебуває повіки, і царство його не западе ніколи, і влада його кінця не матиме. Він визволяє і спасає, він творить знаки та чуда на небі і на землі. Він спас Даниїла з левиних лап. Коли у Вавилоні на престолі сів Кир, цар Персії, він також дуже шанував Даниїла. Святий пророк хотів спонукати Кира, щоб той перестав поклонятися ідолу, якому назвали Бел. Ідол був той з глини, зовні обтягнений бронзою. Перед ним кожного дня ставали дванадцять великих мір пшениці, шість мір вина, сорок овець. Вранці і сліду всього цього не залишалося, і забобонний народ вірив, що їх божок усе те поїдає. Даниїл намовив Кира, щоб той одного дня, коли зроблять принос, як зазвичай опечатав власноруч двері до божниці. Вранці вони знайшли печатку цілою, увійшли до середини, і перед ідолом не було ані пшениці, ані вина, ані овець. Великий є Бел, і нема у ньому зради, сказав цар. А тоді Даниїл вказав йому на підлогу божниці, на якій було видно повну слідів від ніг чоловіків і жінок, а не від дітей, бо Даниїл, перш ніж запечатали божницю, посипав підлогу попелом, і про що ніхто не знав. Тоді цар пішов за слідами і знайшли збоку таємний вхід до божниці, яким жерці щоночі приходили і все, що було призначене для ідола, поїдали. Цар наказав убити жерців, а Даниїл розбив Бела і зруйнував божницю. А коли він потім отруїв також і змія, якого погани мали за Бога, то весь народ, підбурений поганськими жерцями, зворохобився, і Кир мусив кинути Даниїла у яму до левів. Але Бог знову вберіг свого пророка, а ангел Божий на сотні миль переніс пророка Авакума з обідом для Даниїла. Через сім днів цар прийшов до ями з левами. Коли він побачив, що святий пророк цілий здоровий сидить серед левів та голосно вигукує: «Великий ти, Господи Боже Даниїлу, і нема другого крім тебе». Даниїла витягнули, а до ями кинули його ворогів, і ті загинули. Господь Бог прославив свого Даниїла духом мудрості і пророцтва. У молодості він врятував від смерті праведного Сусанну, жінку Йоакима, яку оклеветали два злобні старці і вже вели її накаменувати, але Даниїл довів, що обидва свідки брехливі і говорять неправду, бо суперечать одні одному. Так виявилася невинність Сусанни, а наклепників убили камінням. Коли Даниїл гаряче молився до Бога, щоб той послав Месію, то Господь Бог через архангела Гавриїла об'явив йому час відбудови Єрусалиму і храму, а також час приходу Месії у світ. А також архангел Гавриїл провістив зруйнування Єрусалиму, що й збулося. Як знаємо, римляни знищили місто і храм. У дванадцятій главі свого пророцтва святий Даниїл провіщає, що ангел, архангел Михаїл стане на бій з Антихристом, а буде це при кінці світу, і буде тоді скорбота, якої світ не зазнав за весь час свого існування. Після того бою буде загальне воскресіння мертвих. Книга пророка Даниїла налічує чотирнадцять глав і входить в цілість Святого Письма Старого Завіту. Згідно з переданням, святий Даниїл і святі Ананія, Азарія, Мисаїл дожили до часу повернення жидівського народу з Вавилонської неволі, але до Єрусалиму не повернулися. А інше передання, яке доводить святий Кирило Олександрійський, каже, що всі вони прийняли мученицьку смерть за правління Атика. А ще одне передання свідчить, що в день Христового Воскресіння вони також воскресли і явилися багатьом у Єрусалимі, а потім знов упокоїлися. У житті святого Даниїла Стовпника читаємо, що мощі святих Ананії, Азарії, Мисаїла спочили у церкві, зведені біля його стовпа, а поряд із мощами поклали його тіло. Святий Даниїле, Ананії, Азарії і Мисаїле, моліть Бога за нас грішних.